Сьогодні двадцяте серпня, неділя одинадцята по зісланні Святого Духа. За хвилю на тебе чекатиме нова зустріч зі Словом. Дозволь Господеві повести тебе дорогою правди про Царство Небесне, котре насправді так близько. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Сказав Господь притчу оцю: Царство Небесне похоже на царя, що хотів звести рахунки зі слугами своїми. Коли він розпочав зводити рахунки, приведено йому одного, що був винен десять тисяч талантів. А що не мав той чим віддати, пан велів продати його, жінку, дітей і все, що він мав, і віддати. Тоді слуга, впавши йому до ніг, поклонився лицем до землі й каже: «Потерпи мені, пане, все тобі верну». І змилосердився пан над тим слугою, відпустив його і подарував йому борг той. Вийшовши той слуга, здибав одного з своїх співслуг, який винен був йому сто динарів, схопив його і почав душити, кажучи: «Верни, що винен». Співслуга його впав йому в ноги і почав його просити: «Потерпи мені, я тобі верну». Та той не хотів. Пішов і кинув його в темницю, аж поки не верне борг. Коли товариші його побачили, що сталося, засмутились вельми, пішли до свого пана і розповіли йому про всю справу. Тоді пан покликав його і сказав йому: «Слуго лукавий, я простив тобі весь борг той, бо ти мене благав. Чи не слід було й тобі змилосердитись над твоїм товаришем, як я був змилосердився над тобою?» І, розгнівавшись, його пан передав його катам, аж поки не верне йому всього боргу.
Отак і мій Отець Небесний буде чинити вам, якщо кожний з вас не прощатиме братові своєму зі серця свого.
Тут, на землі, ми можемо уявляти собі Царство Небесне згідно обмеження нашої уяви. Незалежно від раси чи навіть віросповідання, людям властиво в глибині свого серця носити певне інтуїтивне відчуття цього найвищого щастя, миру і радості, що панувати там, за обрієм нашого земного існування. Ісус прийшов, щоб звістити наближення Царства Отця і привідкрити заслону Його таємниці, наскільки ми зможемо це зрозуміти тепер. Тому Він говорить притчами. Притча – це значно більше, ніж повчальна історія з трохи загадковим змістом. Це щілина, через яку вже зараз можна роздивитися те, що нам обіцяне в небі. Сьогоднішня притча показує напругу між справедливістю і милосердям, котру чисто по-людськи, напевно, доводилося досвідчити кожному. Милосердя, якого ми досвідчили і доцінили, здатне зцілити наше серце і відкрити його на дарування себе іншим у любові. Справедливість є необхідною умовою і підвалиною побудови здорової і сильної спільноти, інституції, держави. Але для справедливості питання милосердя часто може виглядати слабкістю або поблажливістю. Для милосердя справедливість може виглядати непрощенням. Але у Царстві Небесного Отця між ними немає вже протистояння.
Ісус запрошує нас до переміни серця, котра подає нам у світлі милосердя значення справедливості. Вона вже сьогодні нас запитує про те, чи ми готові увійти в Царство Небесне разом. Чи готові поділитися досвідом милосердя з нашими ближніми? Чи готові пробачити їм, тому що Бог пробачає нам? Цією притчею Господь нам показує, наскільки більше ми самі обдаровані милосердям від Бога, якщо порівнювати з тим проявом милосердя, якого від нас деколи просять наші ближні. Можливо, перш ніж силувати себе чи інших до прощення, слід запитати себе, чи я пам'ятаю і ціную ті моменти, коли Бог змилосердився наді мною? Чи справді тим тішуся і в тому досвіді знаходжу мир і натхнення бути більш великодушним?
Сказав Господь притчу оцю: Царство Небесне похоже на царя, що хотів звести рахунки зі слугами своїми. Коли він розпочав зводити рахунки, приведено йому одного, що був винен десять тисяч талантів. А що не мав той чим віддати, пан велів продати його, жінку, дітей і все, що він мав, і віддати. Тоді слуга, впавши йому до ніг, поклонився лицем до землі й каже: «Потерпи мені, пане, все тобі верну». І змилосердився пан над тим слугою, відпустив його і подарував йому борг той.
Вийшовши той слуга, здибав одного з своїх співслуг, який винен був йому сто динарів. Схопив його й почав душити, кажучи: «Верни, що винен». Співслуга його впав йому в ноги і почав його просити: «Потерпи мені, я тобі верну». Та той не хотів. Пішов і кинув його в темницю, аж поки не верне борг. Коли товариші його побачили, що сталося, засмутились вельми, пішли до свого пана і розповіли йому про всю справу. Тоді пан покликав його і сказав йому: «Слуго лукавий, я простив тобі весь борг той, бо ти мене благав. Чи не слід було й тобі змилосердитись над твоїм товаришем, як я був змилосердився над тобою?» І, розгнівавшись, його пан передав його катам, аж поки не верне йому всього боргу. Отак і мій Отець Небесний буде чинити вам, якщо кожний з вас не прощатиме братові своєму зі серця свого.
Ісусе, зроби моє серце подібним до Твого. Навчи мене у вдячності і щедрості приймати і дарувати милосердя моїм ближнім.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.